Після випробувань нашої сівалки я замітив, що насіння, ну, трошки застрягає в барабані. В основному воно то вилітає за счет того, що я отут цю щітку поставив, вона трошки його. Ну, буває таке, що за один оборот вона там, треба брати другий оборот, за два обороти аж вона може, ця щітка викидає. Я вирішив трошки її модернізувати. Зараз я її розібрав для цього, для покраски, і заодно буду трошки її модернізовувати. Хочу ще поставити сюди такі чистики, щоб воно викидало зерно. Для цього я от на своєму токарному зробив ось такі от, проточив ось такі от канавки. От, і то видно там от, це буде під великі там, під велике насіння, таке як квасоля, кукуруза. Ну, кукуруза особливо трохи застрагає буває. Квасоля то викидається отлично. А тут от друга канавка, оця от. Це для маленьких насінин. Там воно буде, теж такий чистик буде йти, зроблений з цього, з ножовочного полотна. Ну, по принципу, як вам сказати, ну, по принципу ось так от. Буде ставитися сюди така от байдужка, і воно буде прокручуватися і виштовхувати зерно. От. До кінця в мене не вийшло тут проточити, тому що там пустота, якщо я ослаблю, воно, боюся, щоб не зламалося, воно чугунне, там стінки тонкі. Ну я так от почти-почти, от, чуть-чуть. Ну, думаю, буде проскакувати. Я зроблю такий полукруг, щоб воно сюди от заходило, і от воно буде виштовхувати зерно. Ну, такі от плани. І тут теж от на мале зерно, от я теж от тут на цьому зробив. От таке от.
Ну, буду робити далі, буду показувати, як воно, який я тут механізм. Я ще не знаю точно, що я буду іменно робити, як, ну, думаю, буде воно на пружинці. І коли треба буде регулювати, щоб пружинкою його піднімати і ось цю от совати вправо-вліво. І все, будемо робити, будемо показувати. На дворі йде дощ, несмотря на те, що зима, чути по блясі товче. Нічого, погода нам не поміха. Будемо продовжати доробляти і красити. В кінці покажу результат. Так, ну хочу я розказати, поділитися, як я поробив ось такі от чистики. Ось такі от вони. Тут, а якщо, ну, може когось зацікавить, довжина 6,5. Довжина 6,5, ширина десь 1,5-2. Ну, я цей розмір я не цей, тут все на глаз. Довго я думав, як його там все це приспособити. Тут от видно йде дві канавки, які я зробив. Ця канавка має 2, 2,5. Ця канавка має 1,5 ширини. Глибина тут на діаметр 62, ой, 65, а тут 72. Це от на дрібніше зерно. І треба, щоб коли воно закрите, от, щоб тільки один виштовхувач працював. А коли відкрите буде, то на велике зерно буде виштовхувач працювати. Хотів я спочатку там зробити на якихось пружинах, там ще на чомусь, щоб воно, ну, так не виходить. Це дуже довга заморочка. Якби я робив спочатку і про це думав, я думав, що щіткою буде воно виштовхувати все як не має бути, але щітка з цим не справляється. То тепер прийшлося трошки помозгувати, трохи времени пройшло, за ким я це все порішав. Ну і зараз я про це все більш докладно розкажу. Так, ставимо. Знайшов я два отаких от підшипники. Тут, так як на тому великому, ну, на дрібне насіння 72 підшипник, тут 65. Не знаю, від чого він, десь від якогось автомобіля. От. Оцей от От видно воно. Ось таке от воно це я ставив. Брав ось таку от, це нержавейка, думав, що буду робити з полотна ножовочного, але воно важко сверлиться і взагалі в обробці воно. Я брав ось просто підшипник ось так от раз, провів і середину вибрав. На наждаку там трошки напільником по-всякому, як получалося. Тепер тут одну взяв вінт, скрутив ось так от. Но потім знайшов ось такий от болт. Ну, цей можна було б теж сюди переробити, але вже, ну, воно буде теж працювати. Справа в тому, що тут ось цей от квадрат, і він дуже сюди хорошо заходить. На 6 засверлив, молотком його запресував туди, і воно вже тут нікуди не дінеться, піджав і все. Ну, це таке. Одне зробив таке, друге таке. З таким вінтом. Буде воно сйомне, воно буде мінятися. І стояти воно буде от. Якби я його теж спочатку робив, я би цього всього не наварював, а вперед би поставив їх, бачити де що. А так дуже тяжко вичисляти цю довжину звідси сюди, там нема до чого прив'язатися. Ну, це таке, це були мої проблеми. Я з ними впорався. Тепер довжина тут фіксована, що на одному чистику, що на другому, от, по цю от шайбу першу. А ця друга зажимається з тої сторони. Ну і стоїть воно ось так от. Ось так от шайба. І ось така от гайка довга, щоб було удобно. Хотів поставити баранчика, баранчик сюди не влазить, бо тут вже барабан і немає як крутити. Потім ми його ставимо і через цей от отвір, його от прижимаємо до барабана і фіксуємо ключом. Це вже потім як поставили. Спочатку просто заставили ось так от, і воно там стоїть. Ось таке. Це під тоньшу. Під тоньшу тут товщина оця от 1 мм. Тут 1,5 мм. І це так само теж легко вставляється, все. Теж це ми відкручуємо при перестановці. При перестановці відкрутили, його витягнули, поставили друге.
Ось так от. І так само ця довжина фіксована, а цю сторону ми закручуємо, поки не дуже, так легенько пальцями зажали і все. Це все крепиться на одному вінтові, ось до от. Різьба тут видно. Тоже дуже легко і бігом знімати. Потім, допустимо, ми от ставимо на велике зерно. Там будемо сіяти кукурудзу.